Перебуваємо на місці обстрілу у місті Слов'янськ. Вночі з 6 на 7 росіяни декілька разів вдарили по населеному пункту. Внаслідок обстрілу один заклад освіти зруйнований, ще один пошкоджений. Також зруйнована один приватний будинок, на території якого перебувало подружжя. Нині жінка перебуває в лікарні, їй надають необхідну медичну допомогу, а чоловік лишається на місці. Його теж оглянули медики, перев'язали.
Больница травматологии. Лицо посечено у нее сильно. Я тоже пострадал чуть-чуть. Плечи у нее, руки, плечи, лицо. Ну и все, короче. Она в интернете сидела, а я пошел закрывать гараж и все остальное. И вот эта кухня спасла меня. Я был на той стороне. Ну, что-то прилетело в нее. Вот эта летняя кухня была, а все их она. Ну, а остальное там так более-менее живое. Осколок прошелся, выбил. И к соседям, наверное, пошел. А меня спасло тут. Я был, как раз зашел. Вот железная дверь. Вот прошила. А я, ну, полуоткрытая она была. Там более-менее так.
Де ночувати будете сьогодні?
У нас в городе квартира еще есть, если что. Но тут тоже бросать надо. Заборов нету.
Відомо ще про декілька пошкоджених приватних будинків, два багатоквартирних будинки пошкоджено, в одному з яких перебувала літня жінка. Каже, що внаслідок удару, ударною хвилею її відкинула, і вона знепритомніла. Нині на місце приїхали медики, які надали їй першу необхідну медичну допомогу.
Мене кинуло, мабуть, взривною волною. І я вже очутилася, як мене вже підняли, і я так нічого не пам'ятаю. Вікна повилітали, двері, голова болить, плохо. Приїжджала скора ночі, приїжджала. От, ну, вони сказали, що ми не можемо сюди під'їхати, тому що горить школа.
Я была на кухне это, и слышала, как сильно стукнуло, что я закричала, перепугалась это. Побежала до мужа в спальню, говорю: "Вставай", он сидит на диване, качается, не может встать. Потом второй раз уже в коридор мы повыскакивали, он такой, гарь, пыль, это окна повылетало, на все повылетало, тут пыли, школа горит. Уже все в шоке, в ужасе были, темно. Страшно, конечно, было очень. У нас это выбило, вот сейчас этой тряпкой затулено, стеклопакет, окно вылетело. Ну, тут во многих это стеклопакеты, двери, это балконы посрывало.
На місці працюють рятувальники, які гасять пожежу, роблять дорозвідку завалів. Також працюють комунальні служби.
Сьогодні вночі відбувся обстріл в одному з районів міста Слов'янська. Особовий склад працює, пожежа ліквідована на площі 1000 квадратних метрів. Проводиться розбір завалів, проливка конструкцій.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.